Я сама по собі сильна жінка, і наше суспільство ще не готове сприймати таких жінок і чоловіків, як я, які пройшли саме СМПК. Що відбувалося в мене? Це побиття. Вони б'ють і руками, і ногами, і якимись сторонніми предметами. В мене було це книжкою, це була дерев'яна палиця. Якщо ти впав, ти розумієш, після першого разу я зрозуміла, що треба вставати, бо коли ти лежиш, тебе будуть бити ногами, і це буде ще больніше, ніж це відчуваєш руками. Це електричний струм, коли тобі одягають на пальці такі металеві крокодильчики, як ми кажемо, а потім вмикають струм, і його мощність збільшують для того, щоб подивитися, як ти будеш це відчувати. Його можуть одягати не тільки на пальці. Деякі дівчата, які виїхали, казали, що одягали на груди, на соски. У хлопців це було статеві органи.